Привіт, друзі! Мене звати Матвій, і сьогодні я вам розкажу про руди і про кнопки Ютуби. Багато знають, що багато получили сріблу кнопку Ютуба. Не, не тільки є вона, а є ще багато всяких різних кнопок Ютуба. Е, ну і перша кнопка, така срібла кнопка Ютуба. Її не всі, кстати, получили блогери, але дуже багато получили. Е, якщо ви получили, напишіть в коментарях. А я поки продовжую відео. Е, срібла кнопка зроблена з срібла. Ну, так. І там написано, і там написаний ваш, ваш нік, ваша назва каналу. Ну, я не знаю, як на телефоні заказати цю кнопку Ютуба, але мені ще навіть до неї дуже далеко. У мене навіть сто підписників нема. Е, наступна кнопка — це золота кнопка Ютуба. Я не знаю, чи вона зроблена з справжнього золота. Це просто її так назвали, бо золото е, цей, може ще й блистіти, а це, е, ну, не знаю, чи вона справжнього золота, але можу так сказати, є така руда золото, ну всі знають. Золото, воно, воно, воно використовується як прикраси, сережки. Но краще їх не тратити на таку фігню, а краще взяти і хоронити їх. Бо це дуже дорогі речі. Золото можна добути в шахті, в каньйоні. Ну, таке. Кстати, а ви граєте в Майнкрафт? Якщо граєте, то там є і шахти, і каньйони, але там немає, звісно, це. Там немає. Я знаю, що там немає цих рубинів. Там їх взагалі зовсім нема. А мені цікаво, чи буває в реальному житті редстоунний пил. Наступна кнопка Ютуба. Це, а вже ж бриліантова. Може, вона з діаманту зроблена. Ну, діаманти всі знають, що це така руда. За допомогою неї роблять такі прозорі кристали, які ставлять в дорогоцінні речі. Прикрашають так.
А краще взагалі їх не тратити на таку фігню, ну всі розуміють. М- є така руда, як рубин. Ну да, є вона насправді. Вона така червона, прозора. Ну і вона рідкісна. І вона ще й моя улюблена. Так, наступна кнопка Ютуба це іде руб, рубинова кнопка. Рубино, ну, ну це така кнопка Ютуба. Я не знаю, з чого вона зроблена, але всередині вставлений справжній рубін. Ну, рубин. І там. Да. І він, кстати, дорогоцінний. Е, а в мене навіть сотки немає підписників. Не знаю, чого це так на мене помаленьку підписується. Ну, і може і підписуються. Ну що, різне буває. Блоги... Е, не так легко здобувати підписники, як мені, ну багатьом блогерам. Е, да. Є кнопка така. Є, є руда така, як називається смарагд. Смарагд — це така зелена руда, вона дуже рідкісна. І її ти можеш отримати при... І ти можеш добути при рідкісних случаїв. В шахті можна добути. Під землею. В землі. Не думаю, що в землі, краще під землею шукати. Е, е, ой. Е, ще є руда, не знаю. Така, така. Кстати. Третє місце я забув. Медалька, яка має третє місце, я забув, з чого вона зроблена. Може, це теж руда. М- ну, коротше. Напишіть в коментарях, чи цей кубок золотий. Ну просто самі подивіться на нього уважно. І ви тоді побачите. Ой. Ой, капець. Не знаю, чи він зроблений з справжнього золота. Багато є предметів, які зроблені із металу. Наприклад, як... Що? Нічого не бачу в моїй комнаті. А, наприклад, як... Наприклад, як... Е, оця ручка. Вона отака. Е, отака металева. Ну, ви бачите.
Так, сюди стою. Опа. Ставлю сюди телефон. Раніше у мене була копілка, в якій я хорон... хоронив гроші. Но тепер вона не працює. По-перше, е... коли я введу пароль, там тільки музика грає. Я, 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 я вообще по, ще знаю на пам'яті е, цей код. А, а, та, а то просто грає музика. Ну що ще зробити? Штори, ну бо я коло вікна. Попереднє відео було з оцим гусьом, який. Ось він, подивіться на нього. Ну він трохи, в нього голова трохи е, розвернута. І ведмідь! А! Мені його подарили в три роки, а може і в чотири. Сам заплутався. Да. Ну що тут ще такого цікавого? Раніше, ну ні. Кстати, оцей м'ячик дуже похожий на цей. На справжній баскетбольний м'яч. Хава. Ну, нічого страшного. А на це ми можемо і прощатись. Ех. Тільки мені треба підібрати глобус. Бачите, оцієї штуки немає. І пошукаємо Україну. Так, вона десь. Так, а ну-ка, де вона? Ага. Ось Україна. Ну, він точно цей надпис не прочитаєте. Ну, ви її бачите. Я по пальцям її показую. Ну, на це ми, напевно, будемо прощатися. Ну, якщо немає в мене поки що нічого цікавого, ще пошукаю.